Вітаю! Сьогодні продовжуємо руйнувати міфи. Почнемо з ботулотоксину. Не такий страшний вовк, як його малюють. Я вважаю, що багато наших страхів зароджуються у нас в голові саме через незнання. А отже, пропоную детально розібратися, що таке ботулотоксин, як він працює, кому, навіщо, а головне, в якому віці можна колоти, щоб раз і назавжди викреслити цей страх зі списку. Ботулотоксин – це лікарський препарат, який широко використовується в медицині для блокування нервово-м'язової передачі. Він складається з нейротоксину А та транспортних білків, що доставляють його до м'яза. Нейротоксин А отримують шляхом синтезу бактеріями Clostridium botulinum. Так-так, саме токсин. Але ми всі вже давно знаємо, що все є отрута та все ліки, те інше визначає доза. По-перше, я вважаю, треба розібратися і зрозуміти, як працює препарат. Робота мімічних м'язів обличчя забезпечує характерну міміку в той чи іншій зоні. Так, введення препарату ботулотоксину у відповідні м'язи блокує передачу нервово-м'язових імпульсів та м'яз тимчасово втрачає здатність до руху. Шкіра над поверхнею таких м'язів розгладжується та зморшки зникають. Ефект від введення препарату помітний вже в перші дні, максимально виражений на другий-третій тиждень і його тривалість становить 3-6 місяців залежно від індивідуальних особливостей пацієнта. Якщо ж ми кажемо про форму препарату, то це рідина, яка не дає об'єму, нікуди не мігрує і після виведення повністю розчиняється одразу. Те, що ми бачимо після блокування міміки, є лише наслідки роботи препарату. Коли ж можна і потрібно колоти ботулотоксин? Через гіперактивність на обличчі з віком формуються зморшки різного ступеня виразності. Найчастіше вони з'являються в області чола, перенісся, куточків очей. Ці зморшки можуть утворюватися у всіх в різному віці. Саме тому для ботулінотерапії немає вікових обмежень. Комусь з активною мімікою ботулінотерапія показана вже, наприклад, у 25 років, а хтось навіть у 45 не буде мати зморшок на чолі, бо міміка в цієї людини неактивна і показів немає. Але треба зрозуміти найголовніше. Головна задача цього препарату – це профілактика зморшок, статичних зморшок у спокої. Адже якщо через активну міміку залом роками утворювався на чолі, то, на жаль, частіше за все, за допомогою тільки ботулотоксину позбутися зморшок повністю не вийде, і треба буде додатково працювати з ним іншими препаратами. І для того, щоб повністю позбавити вас страху перед цією процедурою, ще додам.
Загалом це швидка та майже безболісна процедура, насолоджуватися результатом якої ви можете місяцями. А також важливо, що ботулотоксин використовується у медицині вже понад 50 років, тому це повністю досліджений та безпечний препарат. Чи кололи ви вже собі ботулотоксин? Який ваш найбільший страх перед цією процедурою? Чекаю на ваші запитання. А у наступному дописі хочу розповісти історію відкриття ботулотоксину в медицині. Залишайтеся з нами!